Всім привіт! З вами я, Іра. Сьогодні ми знімаємо далі виживання на острові. Ви собі не представляєте, скільки цікавого ви пропустили. Я знімала за кадром дуже багато, просто мені не, ну як сказали, мені не сказали, просто якось навіть не знаю, чесно кажучи. Я знімала за кадром, тому що думала, що знімаю, а коли зняла половину, побачила, що я насправді не знімаю. Це капець, просто капець. Ви собі не представляєте, скільки ви не побачили. Я знайшла 15 алмазів, прокопалася до піска, до ще одного. Там моби. Короче, я тому грибів не можу докупати. Плакати зараз буду. Я до грибів докупатися не можу. Бррр, тут так зимно. У нас зараз така холодіна тут. Бррр. Ну все, плакати в сторону будемо завтра, а зараз пішли працювати. Друзі, виберусь, тепер буду вибиратися. Ви собі не представляєте, як довго? А коли я напишу стоп, ну то я вже не зможу більше. Тому на стоп я ставити не хочу. Ви собі не представляєте, то все буде довго і мучительно. Ой, доки воно все поламає, 3 роки мене. Я придумала хитрість, але мені треба поламати той блок. Ну, давай, ламай. До кінця життя його ламати буду. А може до кіркою принаймні чуть-чуть швидше би було. Но, увы, її в мене нема. Як би я її не хотіла, її в мене нема, так що. Блін. Чого так довго? Ох. До речі, якщо що, я можу вітатися: все, привіт, з вами Іра. Тому що в мене перше ім'я Іра, а друге ім'я Влада. Тому я деколи забуваю і говорю Іра. А мені моє більше друге ім'я подобається. Чому мене назвали Влада, а Іра?
Плакати буду. Чому мене не звали і Влада? А друге ім'я моє було Ір. Несправедливо. Несправедливий світ. Але якщо що, для своїх любимих підписників я завжди буду так, як вони захочуть. Або Іра, або Влада. Вони ж мої любі підписники. Точніше, ви ж мої любі підписники. Думаю, вам мої відео подобається. Бо якщо не подобається, я плакати буду. Довго. Ну, давай, чуть-чуть, чуть-чуть. І, ну, і, ну, і. Ну, давай ще чуть-чуть, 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 чуть-чуть. Чуть-чуть, давай швидко, давай, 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 давай. Накінець. Палець болить, якщо чесно. Угу, так я і було. Я нічого не рухала. Я нічого не рухала, нічого не знаю. Блін, так багато там цікавого і немає, якщо чесно. А я дура туди полізла без причини. Ой-ой-ой-ой-ой. Бачите, до чого я вже докопалась? І до того, і до там того. Ну, собі представляєте, я вже 20. Яйки, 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 яйки. Там я вже була, там не цікаво. Туди, хоч ти, мама, відведи мене туди. Плакати, плакати. О, а з тим і цим я зроблю експеримент. Все, його нема. Я завжди буду тебе пам'ятати. Моє любе, любе, любісіньке яйце. Я пішла. Як я давно хотіла це зробити. Що перед моїм носом двері закриваєте, люди невиховані. Зараз тебе заб'ю, тебе обіцяю. Сунь, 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 сунь. Бронька, ти таке, мені тебе тепер де. Сунь. Сунь, сунь. Отак. Ну де то, що я шукала? Дякую, двері мені відкрили, я вас набив. Окей, бачите, яка я хороша. А ти поганий зліз.
Мені лазурит треба. Блін, мені ніхто не писав, але я коли подивилася своє відео, зразу побачила, в чому мій подвох. Я забула лазурит взяти. Мені треба йти далі любою ціною. Пішли. Блоки, треба багато дуже блоків. Я кірка на підході, блін. Вообще нічого нормального нема. Як це не прекрасно. Що я пороблю? То ото, то. Ні, то не то. Треба то. Сор'янтушки. Вже забудовую. Та не тут. А хоча мені там забрати не будеш. Вуголька чуть-чуть дістану. Думаю, вугольок дуже. Ображатися не буде. Сім булижника дістала, я пересете. Блін, чуть не впала. Страшно. Короче, собі дві кірки, якщо вже таке діло. Але по суті, що? Писати собі чуть дубі. Понятно тобі. Я біжу, я жачу. Пока. Я його там не бачу. Дуже знаю, що вона колись сюди полетіла. Полетіла до когось в гості. Посаджу одне деревко. Ні, тут не буде воно. Десь тут посаджу одне деревко. Вниз. Блін! Пісню собі одну згадала. Таку, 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 таку якусь далеку від наших пісень сучасних. Ну, то таке, то таке, то все таке. <laughs> Що мені треба? Я згадала. Але зрубати одне дерево. Потім і піти далі. А, круто, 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 круто. До кінця своїх днів буду по ньому ходити.
Мені два відео невдалих було, ви собі не представляєте. Два невдалих відео. Я хотіла зняти. Я весь час говорю, що я знімала поза кадром, але насправді то не так. Насправді я хотіла від всіх скрити. Справді, то все були мої помилки. І через ці помилки мені нічого не вдалося. Зовсім нічого. Зовсім, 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 зовсім. Бачите, як це все не прекрасно. Не знаю. Я пішла кудись далеко. Закрафтити собі дві кірки. Дві кірки. Ох. Ви на ті звуки, на ті тріщання не звертайте великої уваги, навіть взагалі уваги на них бажано не звертати, бо я невеликого росту. Якщо ви подивитеся моє відео, я йду додому, ви дізнаєтеся, який я насправді маю вік. І не судіть мене дуже строго, бо я знаю, що я ще замала знімати відео, але я їх знімаю. Бо я не замала.
Ну, тут пилососити.
Ох.
Виключай.
Ох, думаю, я зроблю це все поза кадром. Вибачаюся за лишні звуки. Думаю, сподобалося це відео. Воно було не дуже довгим. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Я буду, точніше, пишіть хороші коментарі, всі коментарі я буду читати. Всім па-па!
Пока-пока. Дякую, Іра. Можна?